Хороші, я так радію за вас, бо нарешті цей місяць минув, шановні діви. Марс – це планета агресії, конкуренції. Ви на себе були не схожі і дуже сподіваюся, що ви не встигли з усіма посваритися на світі. Нарешті цей жахливий період закінчився, і для вас в серпні чекає ідеальний час. Адже в цьому місяці у вас буде новолуння. До речі, воно відбувається у вас двадцять другого серпня, а це означає, що цілий місяць ви відчуваєте любов, тепло від інших людей. Ви можете м- влаштовувати свої зустрічі, зустріти свою любов, ви можете завагітніти в цьому місяці, оскільки взагалі ось це новолуння робить вас ніжними, вразливими, і ви починаєте щиро відчувати ось цю любов до усіх навколо. І люди, відповідно, будуть до вас так само ставитися. І захочуть з вами спілкуватися, робити вам якісь подарунки. І я думаю, що серпень стане вашим улюбленим місяцем взагалі. Так що, моя дорога діва, кайфуй!